Я з ним постійно, ми з ним разом, ми з ним майже нерозлучні. Куди їду я, туди їде він. Будь-що, будь-де. Єдине, є деякі виключення, коли у мене прям важливе питання по службі, то він лишається. Місяць тому був випадок. А, мене схватив апендицит, мене госпіталізували, зробили операцію. А його куди? Мені батьки дзвонять, що давай до нас додому, нехай з нами побуде. Батько на роботу візьме, поїде на роботу. То я з ним не бачився десять днів. Це для мене просто була катастрофа і жах. Його по дорозі завезли до мене в лікарню. Я ще ледь ходив, з мене трубки звисали, але до нього вийшов, він на мене почав скакати, пригати. Я такий був щасливий, що я його побачив. Потім десять днів я просто по FaceTime з ним спілкувався. Дзвоню тату, кажу, дай мені покажи корочку. Та я зайнят, відчепись від мене. Кажу, ні, покажи. І це ми так з ним провели ці десять днів. Потім, як я повернувся додому в Полтаву, він просто на мене накинувся з усієї сили.